Шановні колеги, я рада представити вам свою доповідь за такою важливою та актуальною темою. Мене звати Катерина КРОХМАЛЬНА, я методист Центру творчості «Шевченківець» Школи життєтворчості особистості Авторського закладу освіти України. Сьогодні я хочу поділитися з вами нашим досвідом та підходами патріотичного виховання. У теперішній час випробувань для нашого народу ми переконані, що потенціал розвитку України залежить від інтелектуального ресурсу, науки, освіти і культури. Європейський вектор розвитку нашої країни забезпечить нові покоління, виховані в єдиній системі моральних та етичних цінностей, що утверджують високу культуру, толерантність, взаєморозуміння і національну ідентичність. Сучасному національно-патріотичному вихованню має бути притаманна схема випереджуваності. Вона має стати засобом відродження національної культури, стимулом пробудження таких моральних якостей, як совість, людяність, почуття власної гідності, засобом самоорганізації, особистісної відповідальності, гарантом громадянського миру і злагоди в суспільстві. Лише через таку ієрархію ціннісних підходів, як людина, народ, держава, можна реалізувати перспективну і демократичну модель виховання громадянина-патріота. У сучасних умовах, коли Україна з одного боку перебуває на шляху радикальних політичних, соціальних та економічних перетворень, а з іншого перебуває у стані війни з країною-агресором, національне патріотичне виховання відіграє пріоритетну роль. Воно покликане формувати почуття любові та відданості батьківщині, національної гордості, служіння своєму народові, розуміння та співпереживання його історії. В умовах повномасштабної війни в Україні позашкільна освіта відіграє надзвичайно важливу роль у формуванні громадянської свідомості, моральних цінностей та психологічної стійкості дітей і молоді. Одним із ключових напрямків цієї діяльності є патріотичне виховання як чинник національної єдності, сили духу та ідентичності. Заклади позашкільної освіти мають значний потенціал у цьому процесі. Вони здатні розвивати не лише інтелектуальні, але й моральні якості дітей, формувати у них почуття гордості за свою батьківщину, виховувати громадянську відповідальність. В умовах сьогодення, коли державні освітні програми та курси переповнені теоретичними знаннями, позашкільна освіта стає потужним інструментом для розвитку практичних навичок, емоційного інтелекту та усвідомленого патріотизму.
Авторський заклад України Центр творчості «Шевченківець» в умовах воєнного стану не лише зберіг традиційні підходи до освітньої діяльності, а й трансформував їх, доповнивши новими інноваційними формами. Шевченківець є експериментальним закладом освіти всеукраїнського рівня. Зміст дослідно-експериментальної роботи включає інноваційну діяльність, суть якої полягає в розширенні та освоєнні нових напрямів позашкільної освіти, оновленню її змісту. Модернізацію ми бачимо шляхом розробки нових навчальних програм з позашкільної освіти, що вибудовані на основі принципів національної самобутності українського народу, його консолідації навколо спільного майбутнього, національної державності українського народу, захисту незалежності та територіальної цілісності. І ми зрозуміли, що необхідно вносити корективи до програм, за якими навчаються здобувачі позашкільної освіти. Так, спочатку з'явилися розділи з онлайн-освіти, а зараз актуальним є необхідність розробок навчальних програм або доповнити існуючі навчальні програми окремими розділами національно-патріотичного спрямування. Тому вже в цьому навчальному році з метою виховання громадян-патріотів, захисників державної незалежності та територіальної цілісності України, високоморальних особистостей, а також виховання патріотичних почуттів та громадянської відповідальності вихованців, розроблені нові навчальні програми. Зокрема, навчальна програма з позашкільної освіти дослідницько-експериментального напрямку під назвою «Геноциди в історії людства» та навчальні програми з позашкільної освіти гуманітарного напряму, такі як «Наш парламент. Досліджуємо, розуміємо та впливаємо», та «Історичні постаті української держави» та багато інших. З метою виховання патріотичного майбутнього України у гуртках Центру творчості проводяться різні патріотичні заходи, змагання, конкурси, фестивалі тощо, реалізуються освітні творчі проекти. Україна має багатий досвід у сфері патріотичного виховання, який ґрунтується на її історичних традиціях, культурі, мистецтві та героїчному минулому. Від часів козацької доби до сучасності національні традиції патріотизму передавалися через різноманітні форми – від участі у військових походах до святкування державних та народних свят, через літературні твори, пісні, танці чи обряди. З перших років існування центру в його діяльності основою патріотичного виховання були Шевченківські дні, літературно-мистецькі вечори, краєзнавчі подорожі, екскурсії, зустрічі з відомими українськими діячами, фестивалі, виставки та конкурси. Ці форми роботи сприяли формуванню в дітей почуття гордості за свою країну, поваги до героїв минулого і сьогодення, любові до рідної землі, української мови та культури.
Сучасний підхід до патріотичного виховання відрізняється від традиційного тим, що орієнтований на інтерактивні та інноваційні методи навчання. У цей процес активно залучаються інформаційні технології, інтерактивні заняття, творчі проекти, що дозволяє дітям відчути себе активними учасниками громадянського життя. Так, до нашого доробку додались творчі проекти, серед яких національно-патріотичний проект «Кроки до перемоги». Це довготривалий міжнародний проєкт, що має за мету формування особистості громадянина-патріота України. Все почалось з акції «Янголи-охоронці» у дві тисячі чотирнадцятому році задля підтримки бійців АТО. У березні двадцять другого року педагоги Шевченківця об'єднали наших дітей за кордоном з дітьми тих країн, де вони опинились через війну. У акції взяли участь понад двісті дітей та дорослих з різних областей України та країн світу. Були проведені майстер-класи з виготовлення символічних оберегів Янгола Перемоги в українській автентичній техніці лялька-мотанка, як онлайн, так і офлайн форматах. А потім ці обереги передавали військовослужбовцям Збройних сил через волонтерські організації. Таким чином був створений символічний ланцюг по всьому світу, завдяки якому люди дізнавались про наш біль, про культурні традиції, про нашу любов до України. Наступні роки акцію продовжено вже у Києві серед вихованців філій Центру творчості, де щоквартально діти з батьками збирають своєрідні кошики перемоги нашим захисникам як на передову, так і в госпіталі. З двадцять другого року у творчому кластері наукових досліджень реалізується освітньо-науковий проєкт «Побудова індивідуальної освітньої траєкторії здобувачів позашкільної освіти». Метою проєкту є реалізація концепції саморозвитку особистості, покладеної в основу інноваційної моделі закладу позашкільної освіти. У даному кластері діти починають займатися із сьомого класу. Ми сприймаємо кожну дитину як неповторну індивідуальність, і для нас головне – це виявити те, чим цікавиться дитина. Є діти, які приходять до нас уже із сформованими зацікавленнями, іноді навіть із сформованими темами для власного дослідження. Але є діти, які просять їм допомогти з вибором теми. І наші педагоги пропонують тему, що включають в себе вивчення національно-патріотичних аспектів різних епох і напрямків. Тому теми дослідницьких робіт дітей їм дуже близькі, вони повністю занурюються в дослідження і, як результат, отримують призові місця на олімпіадах МАН різного рівня. Під час війни Центр творчості адаптував свою діяльність до нових викликів. Серед інноваційних форм, які стали основою патріотичного виховання в ці складні часи, варто відзначити волонтерський рух, онлайн-діяльність, зокрема мистецькі заходи, інтерактивні просвітницькі проекти з елементами медіаосвіти, віртуальні мандрівки та зустрічі з митцями, волонтерами та військовими.
Якщо коротко охарактеризовувати волонтерську діяльність як метод формування патріотичного виховання, до нього можна віднести такі, як майстер-класи по виготовленню оберегів, підтримка ініціативи «Кришка еф пі вішка», підтримка притулку для тварин, звісно, що постійні донати та збори і передача різних смаколиків для військових. Продовженням роботи у волонтерському русі стала участь членів народного художнього колективу спортивно-танцювального ансамблю «Пульс» у проєкті «Тотем для оборонних сил», у рамках якого проводимо бесіди та майстер-класи з виготовлення оберегів і сувенірів для воїнів Збройних сил України. Одним із найефективніших інноваційних напрямів стало проведення мистецьких заходів в онлайн-форматі. Це не лише дозволило зберегти неперервність виховної діяльності під час обмежень воєнного часу, а й відкриває нові можливості для творчості, рефлексії та самоідентифікації дітей. Онлайн-заходи дають змогу охопити ширшу аудиторію, залучити дітей з різних куточків країни, включаючи тимчасово окуповані території чи внутрішньо переміщених осіб. Ми досить багато започаткували та провели онлайн-проєктів за ці три роки, і всі вони включали в себе патріотичний компонент. Наймасовіші з них – це великодній арт-флешмоб «Писанка перемоги». Це постійно діючий проєкт, де всі бажаючі ділились своїми роботами, фото чи відео з підготовки до великодніх свят, а також ділились майстер-класами розпису класичними та оригінальними техніками. Так як проєкт діє і за кордоном, це сприяло популяризації наших традицій серед інших країн, а також поглибило знання наших вихованців. Фотопроекти «Вишиванка єднає» та «Мій світ в блакитно-жовтих кольорах», сувенірний супорт-челендж «Наше майбутнє вільна, незалежна Україна», де сувеніри потім передавались військовим, рідінг-проєкт «Книготренд», присвячений Дню писемності та мови, де вихованці презентували уривки своїх улюблених книг українською мовою. Цей онлайн-челендж також підхопило декілька областей, окрім самого Києва. Загалом минулого року взяло участь понад три тисячі учасників. Деякі учасники робили книготренд сімейним проєктом. Задля популяризації українських діячів та їх творчості ми розробили теж декілька проєктів, зокрема присвячені Лесі Українки під назвою «І все-таки до тебе думка лине», де запропонували обрати один із творчих напрямків на тематику творів Лесі Українки і викласти їх відео в соцмережі. Також був проєкт, присвячений Ліні Костенко, челендж «Ліна. Діти. Слово», де діти читали творчість великої поетеси.
І так як наша назва «Шевченківець», звісно, ми зробили ряд проєктів, що стосувались Кобзаря. Найчисельнішими були творчий челендж Тарасового слова «Голос новий» на тематику творів літературного чи мистецького жанрів Тараса Шевченка, який перекликався обов'язково з сьогоденням та пов'язаний з боротьбою з російською навалою. А також дітям виявився цікавий творчий відеотревел «Шевченкос арт-променад». Суть його полягала у виборі однієї з локацій, історичних місць, споруд чи інших об'єктів, що названі та пов'язані з іменем Тараса Шевченка. Діти використовували цікаву та маловідому інформацію про парки, сквери, площі, бульвари, станції метро, університети, бібліотеки, пам'ятники, музеї та багато іншого. Участь брали навіть вузи. Великим успіхом пройшов для нас започаткований мистецький фестиваль «Шеф-фест». У фестивалі брали участь всі охочі – діти, батьки, родичі, педагоги у трьох номінаціях «Арт-колаж», «Кулінарна майстерня» та «Аудіовізуальне мистецтво». Загалом у фестивалі взяло участь більше тисячі учасників з усієї України. Дипломи переможців, призи та подяки були передані в заклади освіти і відправлені поштою переможцям та учасникам з інших міст. Ще один патріотичний проєкт «На захисті країни» присвячений всім випускникам, педагогам та батькам вихованців, які захищають нашу країну. Ми проводимо його щороку до Дня захисників та захисниць України, а також до Дня волонтера. Ціль проєкту – висвітлення історій наших захисників і всіх тих, хто своєю працею допомагає стояти на захисті української держави, а також висвітлення важливих військових подій через короткі відеоролики. До Дня Революції Гідності ми проводимо бліц-челендж «Що таке свобода, що таке гідність?». Він спрямований на підвищення обізнаності вихованців у даних термінах і сутності понять. Цікаві відповіді дають вихованці саме меншого віку. Також ми завжди виділяємо час для проведення як традиційних бесід з нагоди різноманітних пам'ятних подій, так і додаємо медіаосвіту, перегляд документальних чи художніх сучасних фільмів. Обов'язково обговорюємо. Діти, на жаль, зараз мало переглядають українського кіно, тому ми приділяємо цьому увагу. Велику частину мистецьких заходів проводять вихованці творчих кластерів образотворчого, декоративно-вжиткового мистецтва та народних ремесел, а також творчого кластеру технічної творчості та допрофесійної підготовки. Одним із методів патріотичного виховання даних вихованців є створення інсталяцій. Так, в кінці кожного навчального року педагоги разом з вихованцями створюють композиції. Першою була інсталяція під назвою «Незламні та нескорені». Вона являла собою об'ємну просторову композицію, виконану засобами синтезу монументального розпису, графічного силуетного зображення, паперопластики, декоративного мистецтва з використанням інноваційних технологій.
Другою була інсталяція «Візуальний код нації». Вона являла собою об'ємну просторову композицію, виконану з декоративного розпису по спанбонду, розмальованих мінометних тубусів та гільз і декоративних конструкцій. Також ними започаткований проєкт «Кобзар крізь століття», який впроваджується за двома напрямами – створення дитячих творчих робіт за тематикою та презентація робіт на виставках і участь у конкурсах, присвячених Тарасу Шевченку. В рамках проєкту вихованці щорічно беруть участь у програмі Національного музею літератури України «Вшануємо Тараса Шевченка», що містить значну кількість мистецьких заходів, зустрічей з художниками і літераторами, виставок та конкурсів дитячих робіт. Творчі роботи вихованців народного художнього колективу «Студія образотворчого мистецтва «Бджілка» були представлені серед інших на виставці «Світ Шевченка» у Музеї літератури з нагоди дня народження Кобзаря. Звісно, ми виставляємо експозиції та виставки до пам'ятних та історичних дат, але стараємось комбінувати з медіафайлами та певними інтерактивами, щоб залучення глядачів було максимальне. Одна з останніх таких виставок стала експозиція національно-патріотичного проєкту, присвяченого загиблим героям Азовсталі «Серце назовні. Палітра пам'яті». Вона створена родинами загиблих в Маріуполі. З деякими членами родин нам з вихованцями вдалося поспілкуватись. Діти різного віку сприймали інформацію досить уважно і серйозно. Також для наших вихованців ми зробили виставку робіт педагогів.
Під назвою «Полум'я війни».
Патріотичне виховання в умовах війни набуває нового змісту. Воно стає не лише формуванням цінностей, а й засобом виживання, мобілізації, підтримки психологічної стійкості і віри в перемогу. У цьому контексті надзвичайно важливою є роль саме закладів позашкільної освіти, які мають змогу охопити різні напрями діяльності. Такий формат створює можливості для гармонійного розвитку особистості, виявлення її патріотичних нахилів у різних сферах інтересів, а головне – дозволяє об'єднати дітей довкола спільних цінностей, творчості і спільної мети. Досвід Центру творчості «Шевченківець», школи життєтворчості особистості Авторського закладу освіти України свідчить, патріотичне виховання у позашкіллі – це не додаткова опція, а життєво необхідний складник сучасної української освіти в умовах війни. Його сила в багатогранності, доступності, щирості, власному прикладі та дії. Я була рада представити вам свою доповідь і буду рада, якщо ви будете користуватись нашими прикладами у своїй діяльності.